Відверті та вражаючі інсталяції на тижні дизайну у Мілані. Все, що мені вдалося дослідити та побачити, я узагальнила у три розділи далі у цьому відео. Розділ перший. Арт, метал і скло. Скло та нержавійка. Вони були просто повсюди. Все, що можливо було виготовити із цих матеріалів, вони зробили. Виробів із скла було настільки багато, що по відчуттям, наче десь поміж стін відспівують оду склу. Як можете побачити, скляні вироби були абсолютно різних чудернацьких форм. Від звичних скляних перегородок, світильників до арт-об'єктів, які мають не лише візуальний, а й звуковий вплив на людину. І, звичайно, можна було зустріти навіть скляні стільці, крісла і лежаки. Так, деякі об'єкти виглядають досить вичурно, але коли цей об'єкт знаходиться не десь в пустій кімнаті, а у величезному палаццо, який має своєрідну історію, на це все так все одно, ти просто ходиш і кажеш «Вау!». Арт-інсталяції. Це те, що справило на мене прям величезне враження. Уявіть, заходиш ти у дворик старинного палаццо, і ти зустрічаєш ось таку вуличну інсталяцію, яка виконана із напівпрозорих кольорових трубок, які максимально дружать із вітром. Так, між цими трубками можна було ходити і досліджувати ці матеріали і те, як працює ця інсталяція. Загалом на виставці та на різних локаціях було в достатній кількості інсталяцій, де природа впливала на створене людиною арт. Наприклад, мою увагу максимально привернула ця інсталяція. На стіні розміщено металеве панно із рухомими частинками, на яку було направлено непостійний потік від маленького вентилятора. Незважаючи на те, що так, це метал, але виглядало воно наживо дуже ніжно. Окрім приміщень, де був візуальний вплив на відвідувача, також були кімнати, де був і звуковий вплив на відвідувача, де було дозволено взаємодіяти з предметами на виставці. Просто послухайте. Були кімнати із досить дивними речами. Наприклад, майстер робив розписи на тарілках із волосин. На іншій же локації можна було ознайомитись із 24 різними новими світильниками від абсолютно різних художників. Але буду відвертою, на цій локації мені більше до вподоби було саме приміщення. Це така бетонна коробка із металевими поручнями. От це те, що мені було потрібно. Розділ другий. Матеріали.
Звісно, на різних локаціях можна було зустріти експериментальні матеріали та експериментальні об'єкти. Наприклад, ти міг зайти у кімнату, яка всипана повністю дерев'яною стружкою, до якої ти можеш доторкатись, ходити по ній, а потім ти бачиш самі вироби. Це величезні світильники, які зроблені із цієї дерев'яної стружки, та величезні крісла. І всі ці вироби зроблені за допомогою 3D-принтера. Також в одному із палаццо я побачила виставку української дизайнерки Вікторії Якуші, а саме це скульптурні вази під назвою «Скарб». Далі моє улюблене – це вироби з металу. І їх було тут також предостатньо, такій же кількості, як і скла. Від рухомих та фіксованих перегородок до арт-об'єктів, декору, посуду, фасадів кухні, металеві крісла, які ти навряд чи будеш використовувати в житті, хоча можна спробувати. Але окрім металу можна було зустріти і багато різних матеріалів, які більш для нас звичні – мармур та штучне каміння, натуральне каміння. Також варіації глазури для кераміки. Насправді ці зразочки кераміки виглядали дуже смачно. Також можна було побачити досить традиційні поєднання, такі як скло, метал і камінь. Поруч із традиційними матеріалами можна було зустріти і більш експериментальні, наприклад, різні полімери із сіном, із квітами та навіть повністю матеріал із обрізків тканини або шкіри. В додачу до скляних крісел просто подивіться на цей диван і як на ньому переливається каміння. Розділ 3. Локації. Як на мене, головною складовою до враження це є локації, де розміщуються самі виставки. Є величезна різниця, де розміщувати той чи інший арт-об'єкт. Це були і старезні вілли, це були старовинні палаци, які мають свою історію, та навіть це були просто чиїсь квартири. Якщо той самий диван у коштовному камінні розмістити у просто білій кімнаті, вірте, це будуть інші враження. Так, ви будете дивитись на цей диван, ви будете захоплюватися його красою, але коли його розмістили у старому палаццо, де приміщення має свою історію, повірте, це зовсім інший рівень вражень. Перший твій крок до кімнати, ти роздивляєшся саме приміщення, ти дивишся на підшиту стелю деревом, яке також має свою історію. Ти роздивляєшся тріщинки на стінах, ти роздивляєшся і бачиш себе у старезному дзеркалі, а потім ти знаходиш той самий сучасний арт-об'єкт. Тому, окрім всього представлено на виставці, було надзвичайно цікаво роздивлятись ці старезні будинки.
Дивитись, як примикають матеріали, дивитись, що то взагалі за матеріал. Начерпнути натхнення по матеріалам точно можливо. Для мене, як для людини, яка вперше побувала на такій виставці такого масштабу, та й загалом в Італії, було дуже цікаво досліджувати та спостерігати, як це все навколо працює в тандемі. Красивезні люди, красивезна локація і надзвичайні вироби. Певно, такі виставки створені для того, щоб надихати, спілкуватися з митцями та забирати з собою в багаж просто величезні і потужні емоції.